І е, наводимо е, за посиланням на зображення.
Герої робіт – боги, чиї життя, емоції, біль люди не помічають. Кожна картина виставки унікальна. Всі вони згенеровані за допомогою нейромережі та надруковані на папері в єдиному екземплярі. По суті, малюнки створює бот на основі штучного інтелекту, який створює картини за текстовим запитом, пояснює автор робіт.
Спершу я пишу, що я хочу, що я хочу. Godless, Immortal там, чи щось надзвичайне, елемент, який я хочу, чи предмет. Потім я описую, що воно має робити, де воно знаходиться, і далі я описую, якого воно, що воно таке, якого воно матеріалу чи якої стилістики. Краще описувати стилістику, ніж художника, бо він не так розуміється. І воно починає генерувати на цю тему. Далі я обираю позу, стиль, напрямки, методи, крупність кадру, на яку камеру знято, яким пензликом намальовано.
Для того, щоб подивитися роботи в русі, достатньо відсканувати на малюнку ку ар-код, і всього за кілька секунд зображення починає оживати. Гості виставки у захваті.
Люди, вони не так інтересують. Серце, воно, е, воно показано з таких ракурсів, з якого я ніколи не уявляла собі. І тому, коли наводиш камеру, то це дуже цікавий три де-ефект, який вражає і на різні думки на, натикає.
Мені сподобалась оця робота з цією цікавою жінкою, схожою на якусь богиню. І ось та робота з дівчиною в капсулі. Якщо на неї навести телефон, вона ще гарно плаває у своїй капсулі.
Генерація зображень за допомогою нейромережі прискорює процес створення малюнків та робить його дешевшим. Штучний інтелект бере вже існуючі зображення, поєднує та обробляє їх, та в результаті з'являється щось унікальне.
Власне, ця виставка є певною апологетикою технології, тобто виправданням технологій. І тут в багатьох випадках ми бачимо саме нові техніки, які можуть бути потенційно використані для створення нових змістів. Тобто, коли ми дивимося на те, що ми сьогодні бачимо довкола, то мені здається, що це, власне, виклик, який описує зустріч людського та нелюдського.
Сучасні технології вже стали частиною мистецтва, а полотна за авторством нейромережі вже продають за сотні тисяч доларів і виставляють на огляд у галереях по всьому світу, бо світ не стоїть на місці. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.